І як ми зараз помінялися. То зміни є в кожної людини, яка п'є продукт, навіть за коротенький період часу. Бо зараз, ми вже п'ємо трошки більше, Галя п'є трохи більше, ніж рік, Оксанка трохи більше, ніж рік, Орест більше, ніж рік. Тут ще є дівчата, які більше, ніж рік п'ють. А минулого року я спостерігала за змінами людей, які тільки-тільки почали пити продукт. За Орестом, за Галією, за Оксанкою. Оксаночка, давай.
Вже все включено.
Це прямий ефір.
Угу.
Так.
Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я коуч холістичної медицини, нутриціолог, дієтолог. В темі відновлення профілактики здоров'я я вже більше 10 років. Я вже рік працюю з компанією Biotech. Це є американська компанія клітинного харчування, це є нанотехнології. Чому я працюю, власне, з тою компанією? Тому що для мене дуже важливо результат. Результат моїх людей і мої особисті результати, тому що якщо відновити нам потрібно здоров'я, ми повинні до цієї теми підходити комплексно. І є покрокова схема, що ми маємо робити. І з однієї, звичайно, з тих схем ми маємо можливість чим відновити. І от, власне, клітинне харчування – це той інструмент, який дозволяє відновити здоров'я. Сьогодні у мене є тема зайва вага. Чому зайва вага? Тому що дуже багато клієнтів, я працюю з людьми через коуч-сесію. І настільки це цікаво, коли людина приходить до мене на коуч-сесію, вже є люди в залі, які проходили цю коуч-сесію, і ми маємо 2 години. І людина має зробити запит, що вона хоче знати на коуч-сесії про свій стан здоров'я. І це настільки дуже цікаво, коли я знаю, що людина має стільки діагнозів, а вона приходить на коуч-сесію, і в неї основне питання – це є зайва вага. І я хочу завжди донести, ви зрозумієте, що зайва вага – це є вже то, що ви собі зробили в вашому організмі завдяки тим і діагнозам, які у вас є поставлені. Хоча зайва вага в традиційній медицині, вона вже рахується діагнозом. Ви знаєте, навіть так глибоко не вивчала в традиційній медицині зайву вагу, бо я думала, що все-таки є ожиріння, це є діагноз. А зайва вага є так само діагнозом, і люди, і лікарі в традиційній медицині починають дуже серйозно лікувати хімічними препаратами зайву вагу. І багато лікарів не дивляться на те, що привело до тої зайвої ваги. Незбалансоване харчування, стрес, якісь гормональні могли бути збої в організмі людини, чи, може, якийсь надлишок хімічних препаратів. Це так само могло привести до зайвої ваги. А лікують вони в традиційній медицині, власне, препаратами, які блокують тягу людини, потяг до їжі. Це дуже цікаво, дати хімію на ту зайву вагу і зробити, зменшити той шлуночок, щоб людина менше їла їжу. І далі що? А причина що залишається? І тому, що робить Холістична медицина, вона дивиться на причину. І причина зайвої ваги в психосоматиці, коли працюють психологи з людиною, вони кажуть, задайте собі питання, для чого вам ця вага? Для чого вона вам потрібна? І коли от зараз я вже рік як працюю з клітинним харчуванням, я бачу, скільки людей в мене знизило вагу. Але зниження ваги пішло що? Як бонусом. Людина оздоровлюється, знімає один за другим діагноз, проходять екземи, псоріази, ревматоїдні артрити, головні болі, ну перелік дуже великий, депресивні стани. І як бонусом іде ця зайва вага, тому що так і воно має бути. Людина не має зациклюватися на тому, що вона хоче знизити вагу, тому що є причини, чому людина не знижує. І в мене є декілька все-таки людей, які не знизили вагу. І от зараз, якщо вони будуть дивитися це відео, я хочу от їх спитати, чому ви не знизили? Значить, вам чомусь це вигідно. Буває таке, що запит дзвонила до мене жінка ще рік назад, я ту історію розповідала, перед Паскою чоловік сказав, слухай, тобі треба схуднути. І вона така чемна, послухала свого чоловіка, ну він ж таки зробив запит, ну не влаштовує вже її фігура. І вона дзвонить і каже, пані Оксана, вас порекомендувала там ваша там сестра, ви там гарно так допомогли колись їй. І чоловік хоче, щоб я схудла. Я кажу, а ви хочете? Ну, каже, я не дуже. От, бачите, це питання, я не дуже. Якщо ви любите себе таку красуню з тою зайвою вагою, то не слухайте чоловіка. От живіть собі так, як ви жили. Тому що це не ваш запит, і ваша вага може не йти. Тому що ви починаєте пити навіть то, що потрібно, а ви ж тримаєте ту вагу всіма своїми фібрами, ви не хочете схуднути, а чоловік хоче. Ви маєте слухати себе, ваше бажання. І коли ви до цього готові до оздоровлення свого організму, вам точно все поможе. Але коли у вас всередині стоїть якась боротьба, у вас буде дуже-дуже повільно йти результат. І це взагалі навіть стосується не тільки зайвої ваги, а взагалі от всього, що ви приймаєте. І так само клітинне харчування. Я проаналізувала тих декілька людей, які в мене не скинули ту вагу за 3-4 місяці. Вони мали інсулінорезистентність, вони і в тренажерний зал ходили, і ніби правильно харчувалися, але вага трималася. А чому? Тому що багатьом людям вигідно бути хворою. Тому що вони бачать в той час опіку своєї родини, свого чоловіка, а можуть не бачити. І от з тою жінкою, що відбулося. І вона потім мені дзвонить, в неї вже була назначена коуч-сесія, вона дзвонить і каже, ви знаєте, мій чоловік сказав, що нам треба Пасху спочатку відмітити. От Пасха, нам треба то все з'їсти, бо я ж маю приготувати, я, напевно, до вас прийду після Пасхи.
Після Пасхи вона дзвонить, каже: пані Оксана, ну ви знаєте, я маю приїхати до Львова, тож спеціально, а ми після Пасхи ще маємо стільки продуктів на 3 тижні. Я кажу, слухайте, от не партеся тим, ну не хочете, ви знижите вагу, хочете то чоловік, ну їжте свої паски, ну що у вас там вареники пішли, ціле літо її не було, а осінь що, то вже холодно, правда? І та зайва вага нас починає гріти, а зимою взагалі буде зручно з тим жиром нашим. І тому так тої людини і не було, тому що це запит був не її. А я її ще питаю, а у вас якісь діагнози є? А вона каже, ну мене турбує зайва вага, ну в мене є псоріаз 25 років і ревматоїдний артрит, йому вже років 30. Я кажу, класно. Людина себе рахувала абсолютно здоровою, з ревматоїдним артритом, з псоріазом, і турбувала її зайва вага. І не її турбувала, а чоловіка. Ну результат, який вона так і не прийшла. Коли я починаю працювати з людьми по зайвій вазі, я під час коуч-сесії розумію, що настільки такі глибинні причини можуть бути депресивного стану, а зайва вага – це вже як побічний ефект. От людина в депресії роками була, теж у мене така ситуація, що людина сидить в депресії, вона поховала свого чоловіка, їй нічого не допомагало. І та зайва вага була. І коли ми з тим розібралися, воно все дуже гарно пішло. І клітинне харчування, це, до речі, моя подруга, яка в Америці почала споживати клітинне харчування вже рік, і вона каже: Ксюха, ну результат є. Каже, ну я вирішила провірити, вона півроку попила, от результат по клітинному харчуванню, і його відставила на місяць-два. В неї погіршився сон, каже, ні, ну мені було комфортно, каже, одна капсула зранку, дві вечірні, і все. Вона зрозуміла, що вона на постійній основі це може пити, тому що вона завжди мені казала, мені забагато тих баночок, що ти мені давала в попередній компанії. Я кажу, Світулі, я тобі знайшла чарівні 3 капсули, і вони дійсно працюють. Отже, зайва вага. Є 3 причини її. Коли є дуже багато м'язевої маси, але це нас не дуже цікаво, тому що це зв'язано з спортом. Є коли є надлишок води в організмі і надлишок жиру. Надлишок води – це коли ви не допивали роками воду. І наш організм, коли ви починаєте пити хоч трошки води, він робить запаси цієї води. І коли ви починаєте пити нормальну кількість і якість води, до речі, в компанії Біопік у нас є де наша водичка, це мінералізація, ви, виходить, завдяки тим крапелькам даєте на певну кількість води, даєте пару тим крапельок, залежно яка кількість води, і у вас буде мінералізована вода, і вона буде жива за рахунок того, що там є іони кальцію і інші мінерали.
Вона. Угу.
Ви починаєте споживати нормальну кількість якісної води, плюс клітинне харчування, і за перший місяць у вас буде йти не жирова прослойка, а якраз ця вода, що накопилася в організмі. І в нас дуже яскравий результат є Як звати нашу Олю, Оля, так? Що в неї 6 кілограм тільки, це водичка.
Оля Ніштук.
Вона як прийшла до нас на презентацію і каже: мені лікарі, я не можу пити воду, тому що я себе, ну, отьоки зразу зранку в неї робляться.
Угу.
І вони, коли вона послухала нас, почала пити воду зразу з клітинним харчуванням, перший місяць в неї пішло 6 кілограм. І це не жир, це якраз та водичка, що була застійна, в всіх органах в неї набиралася, і отьоки, воно все пройшло. Я кажу, нічого собі, я почала пити воду, і нічого вже не набрякало, цього не було. Тому що це не зайва вага. Спочатку йде водичка, а потім вже буде йти жирова прослойка. Жир, від чого він є? Від неконтрольованого споживання простих вуглеводів. Коли ми заїдаємо стреси, солодкими, і мені люди кажуть, та я нормально харчуюсь, ну я на роботі, ну кожну годину в нас чай, кава, а до чаю, до кави що мають бути? Якісь солодощі, оце неконтрольовано, так? Бо там пішли попити щось тепленьке, зігрітися, до того має бути цукерочки, печенька, і от все. Оті прості ті вуглеводи розганяють наш інсулін, і це веде до цукрового діабету.
Ні, то просто збилося.
Нормально? Так. І це веде до цукрового діабету. І тому клітинне харчування, чим воно може нам допомогти? Унікальні капсули, які вже скоро 7 років на ринку. Бачите, тут всі так їх споживають, я вам вже навіть показую пластинку, яка вже тут кожен день чемно з'їдається вже більше року. Мої партнери споживають ці капсули. Унікальна вона за тим же вмістом, тому що це є нанотехнології, сертифікація продуктів, патенти, тому що в будь-яку країну, щоб завести, потрібно було перевірити вміст. І в нас навіть є наші споживачі-клієнти, які носили в лабораторію і дивилися, чи підтверджено то, що написано позаду в тих капсулах. І вони зі спокійною душею почали споживати, бо весь вміст був підтверджений в лабораторії. Що сюди входить? 4 види грибів. Чага, шитакі, рейші, кордіцепс. Унікальні гриби, кожен унікальний по своєму вмісту. Що вони роблять? Вони мають протизапальну, противірусну, протибактеріальну, протигрибкову і протипаразитарну дію. Сюди входять сублімовані овочі, фрукти, ягоди. Що таке сублімація? Це є унікальні нанотехнології, вона робить експресований цей овощ, фрукт, ягоду такою сушкою, і всі мікро-макроелементи тут є зберігаються. І сюди входять різні лікарські трави, ті, що будуть давати енергію. І тому, щоб створити таку унікальну капсулу, це дійсно повинні бути нанотехнології, це дуже серйозне виробництво, тому що це не є монопродукт, а тут якраз дуже багато компонентів вкладені в одну капсулу. І воно працює за рахунок тої синергії, воно підсилює дію один одного, і тому такі чудові результати. Ми бачимо результати по чому? По Чудові результати і швидкі по шкірних захворюваннях, екземи, псоріази, дерматити, по різних аутоімунних захворюваннях. Ми бачимо, як в нормі стають гормони щитоподібної залози, ми бачимо, яка йде робота шлунково-кишкового тракту. Дітки-аутисти, це взагалі такий теж дуже серйозний для мене маркер, тому що я працюю з багатьма дітками-аутистами. І їхній розвиток розумовий стає інший, тому що ті гриби, вони і протизапальну мають дуже сильну дію, а запалення в тих діток іде по всьому організму, а воно дуже гарно блокує запалення, і дітки що роблять? Починають розмовляти. Це взагалі унікально. Ми мали в Трускавці, до речі, у нас скоро буде конференція, так що вас запрошуємо в нашу спільноту, де в Трускавці буде конференція трьохденна. І тому також ще зроблю анонси, якщо вам близька тема здоров'я, відновлення, і ви хочете, власне, поринути в таку спільноту однодумців, запрошуємо вас до нас. І от якраз в Трускавці була дуже така яскравий приклад дитинки-аутиста, 2 роки, так, вона споживає клітинне харчування, дівчинка, і вона взагалі не мала контакту з мамою, а тут дитина вже розуміє, що це її мама, йде контакт очі в очі, і вона почала розмовляти. Ну, це і в школу.
І в школу вона ходить. Я вчора її бачила, а коли то вона була в місті, я доповню чуть-чуть, вона була в місті, вона зустріла Настю мою, Настя її не впізнала, вона каже: Настя, привіт.
Прекрасно.
Настя каже: мамусечка, ти уявляєш, мене Юля впізнала, Аллина, каже, біля гудка, там, ну, де дуже багато людей.
Це капець.
І вона мою Настю бачила, ну, разів, може, 10 за весь час.
А дитина раніше, ну, не реагувала взагалі, не розуміла вона, ну, це дуже серйозні результати по аутизму.
А раніше вона взагалі, та.
І оця капсула, вона діє, вона і йде туди, де у вас якась є проблема. І чим от проблема на такому рівні не глибинно, вона починає швидше з тою проблемою працювати. А може бути через місяць-два, може бути через півроку загострення. Значить, воно дійшло до тої проблеми, яка лежала у вас там роками. Бо люди кажуть, коли мені поможе? Не знаю, це ж ваш організм. Скільки років ви собі накоплювали ті болячки, скільки років ви любили ту свою хворобу. Я говорю, полюбіть не хворобу, а себе, і тоді у вас піде процес оздоровлення. І зайва вага, вона буде йти як бонусом. Значить, ЛФ, оце є ранкові капсули, вечірні капсули. Я їх рекомендую зразу додати, якщо є можливість, тому що вони, от то, що буде робити ЛФ, він буде якби піднімати все те, що у вас є проблемне в організмі, а якраз вечірні капсули будуть заспокоювати вашу нервову систему, тому що люба хвороба – це є стрес для організму. Ми живемо під час війни, це є стрес. У нас був до того коронавірус, і завжди ми живемо в стресі. Нам потрібно заспокоювати себе, якщо ми хочемо Позбавитися якогось діагнозу. І оця капсула біла, там, де є магній-цитрат, ашваганда, там є кальций-цитрат, воно мелатонін, воно все буде робити для того, щоб у вас був якісний сон. А впродовж дня ви не так стресували, ну, наскільки це можливо, у вас буде спокій, у вас не така буде реакція, ну, на все, що відбувається біля вас, головне отой спокій всередині. І тоді ви з любою захворюванням можете справитися. А друга капсула фіолетова – це якраз те, що нам потрібно, щоб воно все йшло на вихід. Це робота вашої печінки буде нормальна, буде йти відтік жовчі, буде шлунково-кишковий тракт нормально працювати, будуть ферменти, це все буде перетравлюватись і буде детокс. Получається, оте, все, що зробив ЛФ, воно буде відпрацьовано і зранку у вас нормально буде туалет, бо скільки людей, власне, з зайвою вагою, я знову до неї вертаюся, що ми, я взнаю на кожній сесії, ходимо в туалет раз в 3-4 дні. І вони вважають, що це норма. А потім вони якісь дають там препарати, бо нам треба сходити в туалет, і вимиваються тоді всі взагалі мінерали, які були в організмі. І люди потім не розуміють, а звідки в них артрити, артрози, остеопорози. Тому що вимивання тими препаратами хімічними треба зробити, щоб послабити, бо ми ж 4 дні їли, а туалету не було. І про це зайва вага. Ну і все-таки ще хочу повернутися до такої історії про зайву вагу, коли хтось хоче, хтось не хоче. Я вже її говорила, але це такий дуже серйозний є маркер, що коли людина не готова, залишіть її в спокою. От це її шлях, і хай собі ж хоче, то робить своїм здоров'ям. До мене звернулися дві жінки, вони дуже хотіли допомогти своїй мамі, яка з Києва була переселенка, і мамі вже мала робити шунтування серця, там дуже серйозні були показники по аналізам, тому що мама мала зайву вагу. І до мене жінка пише, каже, ну я бачу, що ви там і дієтолог, нутриціолог, може попробуйте з мамою попрацювати, ми там оплатимо ту сесію, ту сесію. І я починаю до мами готуватися. Я пам'ятаю, я не вставаю, хай хвилин 10-15. Я пишу, я перепрошую, 10 хвилин мені дайте, бо це мало бути, вона в Греції живе, це мало бути онлайн-сесія, а вона пише: Оксаночка, не переживайте, я теж не маю часу. Ну, це ж за неї доньки вирішили. Я думаю, о, Лужецька, ні, ти повинна встигнути. Думаю, цікаво, що ж за людина така, яка каже, ні, пізніше після свята теж було. Я кажу, ні, ви не переживайте, от просто рівно через 10 хвилин я вже буду. І ми виходимо, а вже все не так. От все не так. А вона каже, пані Оксана, я вже працювала з двома дієтологами. Я кажу, і що? Мені нічого не помогло. Я про їжу все знаю, ви навіть не напрягайтеся. Я думаю, класно. І потім я починаю говорити, що все пов'язано на нашій голові, наші болячки. Вона каже, я працювала з двома психологами. Я кажу, клас. Я кажу, і що? Не помогли. Вони 1,5 року. Вона так гордо, вона просто пишалася тим, що їй ніхто не поможе, і вона все знає. Я кажу, так давайте поговоримо про вас. Я кажу, скільки вам років? 63. Я кажу, і що, внуків маєте? Маю 4. Я кажу, і що? Каже, ну нічого, я на велосипеді їжджу там по Греції. Я кажу, і далі що? Каже, ну я себе дуже зле почуваю. Я кажу, що ви їсте? Я все про їжу знаю, ми з чоловіком нам готуємо, мені нічого не допомагає.
Я кажу, давайте спитаю вас, ви хочете бути здорові? Хочу. Я кажу, послухайте мене. Я кажу, можна я просто в той час якось вклинюсь? Вона каже, ну говоріть, вона мені дозволила. І я починаю говорити, задавати їй питання, і я витягую глибинні причини, чому їй вигідно бути хворою. Тому що 50 років жінка вносить в себе образи на свого батька, який вже помер років 40, от такі ну, дитячі образи. І от вона починає про нього говорити в такому серйозному віці, і того батька вже стільки в живих нема, а в неї ті образи йдуть. І от коли вона хвора, вона лежить, дочки, внуки, вони ж біля неї, і вона от має ту опіку. І я кажу, а ви не хочете поміняти картинку, щоб не опікатися, а просто в любові один до одного побавилися з внуками, побігли, ну ви не лежача, а ходяча. Хочу. Я кажу, ну хочете щось для того зробити? Вона каже, хочу, пані Оксана, ну в нас зараз Різдво в Греції. Я кажу, класно. Я кажу, ну дивіться, ви будете все мати. Ну, вона каже, бо зараз ми подарки не купили, солодощі, то сьо, бо я їх дуже люблю. Я кажу, ви зараз будете мати всю схему, і по харчуванню, і унікальні капсули, ЛФ8, всю інформацію я їй дала. Кажу, це тільки ваше рішення. І що ви думаєте, я проговорила це все її доньці, і донька каже, пані Оксана, завдяки вам я вирішила свою маму більше не турбувати. При тому, що вона є вчитель по йозі, там, вона каже, я відпустила ту ситуацію, хай що хоче, то робить своїм життям. І вона через 1,5 місяця написала, пані Оксана, де та схема по харчуванню? То вже кінець січня, бо вже свята пройшли. Я кажу, та вас вона в переписці зі мною. Я кажу, ну все в ваших руках. І потім через місяць вона ще щось уточнила по тій схемі, більше я її не бачила. І тому я говорю, якщо людина не готова, ну це її зайва вага, правильно? І все починається все-таки з її голови і прийняття її рішення. І ті капсули, вони абсолютно в допомогу, тому що ті капсули будуть вирішувати проблеми, які є в вашому організмі. Вони будуть працювати на рівні ДНК, іти там, де у вас поломка, з любим діагнозом справлятися, а вага місяцем, місяцем, вона просто буде йти як бонусом. І це буде дуже гарний бонус. І тому не треба зациклюватись на зайвій вазі. Просто дати собі відповідь, для чого мені та вага? Може, мені вигідно її мати, щоб мене полюбили, щоб якусь опіку отримати, чи я наоборот не хочу, бо мене заставляють. Подумайте, для чого вам. І коли ви зрозумієте, що ви хочете позбавитися, ви точно її позбавитеся. І клітинне харчування буде на допомогу. Три унікальні капсули, водичка, плюс, якщо нам потрібно, є все-таки якісь серйозні захворювання, я раджу підключити імунокод. Це так само абсолютні нанотехнології. Сюди входять в гриби, які не входять в ЛА8. Майтаки, Порія, чага сюди війшла, і ще якийсь четвертий гриб. Ще два гриби, які не входять в ЛА8. І плюс альфа-ліпоєва кислота, тут входить цинк, вітамін D3, куркумин. А що таке куркумин? Це є всі запальні процеси з організму забираються. І воно прекрасно діє на підняття імунітету для того, щоб імунітет сам знаходив поломку і допомагав справитися з любим захворюванням. І якщо є можливість, я рекомендую підключати то імунокод. Для серцево-судинної системи бікардіо – унікальний продукт, це є також запатентована формула американських вчених, це є коензим Q10, якого з кожним роком в організмі все менше і менше. Коензим Q10 – це є енергія кожної клітинки, це є оздоровлення. Тут воно посилене двома амінокислотами, це L-аргінін і
Цитруні.
цитрулін. І коли воно, знов-таки, та синергія от тих трьох препаратів, воно робить так, що воно дуже гарно діє на тахікардії, аритмії, на пониження поганого холестерину, на високий тиск. І от люди, ті, що ще мали таку метеозалежність, вони в мене пили 3 капсули, і от мужчина, він ще приїде живе і пише: Оксана, я просто закоханий в бікардіо, тому що метеозалежність, скільки от зараз була, я взагалі от ніяких нема проблем з головною болю. Дуже гарний продукт. Чудовий продукт, який я також рекомендую підключати. Я, до речі, ті два продукти собі роблю одним таким чайочком.
Угу.
Мені так дуже смачно, тому що цей трошки мені засолодка, а цей дуже такий, тому що тут є куркумин. Це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. І я собі даю докупи ті два напиточки, таким чаєм один раз в день п'ю. А це будуть ваші суглоби, це ваші будуть очі, ваші всі слизові, тому що колаген він потрібен кожній клітинці нашого організму. І куркумин це буде дуже гарно справлятися з запаленням, яке в нашому організмі знімати. Ну і любимий продукт моєї донечки це є Лура Грін. Зараз вона такою формулою трошки ще зміненою. Що це є? Це є люцерна. Люцерна – це є взагалі ще жіноча трава, я її дуже люблю, особливо я рекомендую мамочкам, які планують стати мамочками, щоб вони на постійній основі всю вагітність пили, тому що воно дуже впливає на кількість і якість молока. От просто щоб жінки це запам'ятали. Люцерна – це воно дуже гарно впливає на гормональний фон, і на шлунково-кишковий тракт, і на нирки. От якщо запальні процеси є в нирках, воно дуже гарно буде впливати. І ми собі даємо на кефірчик шейкером і такі напиточок. Кожен вечір Кароліна йде, бере шейкер, побільше кефіру, так заколотала, всім порозливала. І дуже смачно, і дуже корисно, тому що це є, там є пробіотики, це то, що пребіотики, то, що потрібно для нашої хорошої мікрофлори, підживити її.
Що в нас ще тут є? Ну, імуне — це також є складова для імунітету. Вона в нас є в капсулах. У нас є три види для імунітету: імунокод, імуне, імуне плюс. Бікето – це якраз оце продукт, який, якщо людина все-таки важко скидає зайву вагу, ми можемо підключити такий унікальний препарат бікето. Дуже багато знають, що таке кето-дієта. Це тоді, коли ми забираємо прості вуглеводи і складні. І от бікето це буде допомога якраз для зниження ваги. Унікальний у нас є продукт Nano CBD. Завдяки компанії Bioepic я знала, що таке конопля. Я почала дуже глибоко її вивчати. Для мене завжди цікаво, тому що коли я з тим не стикалася, я почала пробувати на собі дію. І в нас є Nano CBD в крапельках, нема зараз його тут, так?
Нема тут, бо немає.
Так, в крапельках воно дуже заспокоює нервову систему, воно дуже гарно впливає на онкологію. Якщо от я працюю з онкохворими людьми, дуже гарно йде на онкомаркери вплив, і там по 3 капельки всього дається в день. І нано-CBD дуже гарно впливає для діток-аутистів, для розвитку їхнього мовлення ми підключаємо. І так само ми маємо рол обезболення. Він дуже приємний, він такий має холодочок. Якщо у вас болить в якомусь місці, я точно рекомендую придбати нано-CBD. Що у нас є?
Трошки скажу, внука болів зубчик, ми помастили зверху і все пройшло.
Та тут дуже гарний продукт. Я теж.
А, це імуне. У нас так само є крапельки оксид азоту. Це от якраз оксид азоту у нас є тут.
Ми все виставили.
І для мене було особисто таким відкриттям цікавим, бо дуже в мене така сльозоточивість очей є. І от дівчатка, пам'ятаю, сказала, що в них гарно помогло, я теж дуже задоволена. Вже 2 місяці користуюся, завжди от на той період осінній я так відчувала, і в мене воно прийшло. Воно запальні процеси знімає, ми так само можемо і капати в рот, тоді імунітет місцевий є, навіть запальні процеси вуха були, ми вже мали такий результат, що дуже гарно запалення знімає. Ну і воно діє повністю на імунітет, на укріплення серцево-судинної системи, тому що це є оксид азоту і це є підняття вашого імунітету. Це так коротко. Сьогодні у нас просто дуже багато гостей і хотілося б почути ще їх. І тому я говорю, зайва вага абсолютно є в ваших руках. Ви прийміть рішення. Якщо ви хочете бути здоровими, зайва вага у вас піде просто бонусом. Гарного дня.
Дякуємо.
Дякую.